Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про дії інших країн, сусідок з України, які також хочуть долучитися до блокування кордонів для того, щоб водії з України не могли завозити товари в Україну. А ми знаємо, що це зараз у нас під час війни дуже і дуже важливий фактор, який допомагає триматись на плаву. І оці закриття кордонів, і оці перешкоди на кордонах, блокування кордонів, це все загрожує, власне, суверенітету Польщі. Це дуже сильно генерує збитки і несе загрозу для українського бізнесу. Давайте говорити про те, які причини цього, коли це може закінчитись і хто найбільше постраждає власне від того, що зараз відбувається. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ставте лайки, це допомагає боротись з російськими ботами. Останнім часом їх стало реально менше, і це завдяки вам. Тому дякую, друзі, кожному, хто до цього доєднується. Отже, власне, промайнула новина про те, що була акція така коротка зі сторони Словаччини. Тобто від 6 листопада, власне, кордон блокують в Польщі. Це три пропускних пункти. І до них має три найбільших, я б сказав, пропускних пункти. І до них або з 20 або з 22 листопада також може долучитись ще один кордон, це Шегині-Медика. І тепер буде цілих 4 пункти пропуску найбільших заблоковано на в'їзд в Україну. На сьогоднішній день, власне, коли я записую це відео, понад 2,5 тисячі вантажівок стоять на кордоні, і середній час очікування для того, щоб заїхати в Україну, складає 7 днів. Тобто цілий тиждень наші українські далекобійники стоять просто по лісах, по полях, де немає там жодних магазинів, або якщо вони і є, то в них вимітається абсолютно все, що там можна викупити. От, і вони потребують допомоги. Ми, власне, також долучаємося до цієї допомоги. І тепер, що по остальному? Була інформація, була новина про те, що 16 листопада на одну годину словацькі перевізники долучилися до блокування там на своїй стороні. Це також вже створило там певні проблеми, тому як об'їжджаючи, скажімо так, оці заблоковані в Польщі кордони, українські далекобійники їдуть на інші кордони, на них і так збираються черги. І бачимо, що Словаччина також на одну годину всього лише заблокувала, і там вже було там понад 200 автівок, які очікували перетину кордону. І вони говорять про те, що якщо не буде вирішено їх, якщо не одобрять, скажімо так, їх вимоги, а основна їх вимога така, от їх там є багато, ми про них говорили вже, але основна вимога – це повернути дозволи для українських перевізників, які хочуть возити товари до Європейського Союзу. Це є неможливо, тому як ми отримали так званий транспортний безвіз до червня 2024 року, за яким, власне, це вирішувала Європейська комісія, і вони прийняли рішення, що таке має бути для того, щоб допомогти Україні полегшити, скажімо так, товарообіг, який зараз є дуже важливим під час війни. І Словаччина, власне, якщо вони також заблокують кордон, то це буде ще більша проблема. Але також вже є інформація про те, що до них можуть долучитися також і транспортні компанії з Литви, а також транспортні компанії з Угорщини. Вони будуть, я так розумію, своїми силами блокувати всі варіанти, якими можна заїхати, і в нас якби там залишається до нормальних перевезень тільки Румунія. І то, якщо всі кордони будуть закриті і буде товарообіг йти тільки через Румунію, то ви <clears throat> цього кордону навіть не треба буде блокувати. Там і так будуть тисячі автівок, які також будуть чекати по декілька тижнів для того, щоб поїхати в Україну, завести якісь надважливі товари. І, власне, це є реальна загроза для України та для українців. Ми також, я хочу сказати, що особисто я звинувачую в тому, що зараз відбувається, а це реально якесь те, що відбувається, це ніби з якогось паралельного всесвіту. Я в цьому, особисто я, це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею не погоджуватись. Я в цьому звинувачую польську владу, яка зараз змінюється. Я надіюсь, що вона зміниться на краще. І вони, власне, своїм прикладом бездіяльності показують приклад іншим країнам, і це все буде загрожувати суверенітету. Також я надіюсь, що все ж таки Європейська комісія зможе на них натиснути так, щоб вони якби ці всі блокування познімали, позабороняли це робити, і щоб вони виконували домовленості Європейської комісії та України. Тому як на сьогоднішній день все, що відбувається на кордоні, воно є незаконним, порушується міжнародний договір про транспортний безвіз для України, і прості громадяни, які абсолютно нічого не мають до цих перевезень, до цих блокувань, вони будуть страждати і вони будуть платити зі своїх кишень за те, що зараз роблять місцева влада прикордонна і за те, що роблять оці транспортні компанії. На сьогоднішній день Незважаю, ну якби з того, що відбувається, ми бачимо, що страждають прості українські далекобійники, які просто хочуть заробляти там собі на життя, просто виконують роботу. Тобто працюють на роботі, бо вони змушені зараз просто стояти днями, тиждень вже зараз, так, вони змушені стояти на кордоні без їжі, без води, без якихось запасів, бо навіть хто і мав якісь запаси, вони дуже швидко закінчуються, хтось взагалі цих запасів не мав, і страждають, власне, оці люди. Також страждає український бізнес, і великий, і малий, який не може отримати, власне, своїх товарів. Страждає також і польський бізнес, який продає свої товари в Україну. І зараз також страждають і польські далекобійники, тому як українські транспортні компанії з української сторони у відповідь на те, що вже 2 тижні відбувається на кордоні зі сторони Польщі, також почали блокувати просто так в'їзд для польських автомобілів, для польських тірів, і з української сторони також почали збиратися черги. І, можливо, оці польські перевізники, які зараз стоять, змушені стояти в чергах зі сторони України, коли переїдуть в Польщу, поговорять з тими своїми співгромадянами, які, власне, ускладнили їм життя. Мені це все дуже і дуже неприємно. Мені неприємно, що така ситуація взагалі виникла. Я до останнього не вірив, що таке може бути. Я думав, що вони там просто полякають і собі далі будуть їздити. Але бачимо, що вони вживають таких досить суворих заходів, і це все переростає вже просто в якесь тотальне беззаконня. І на фоні того, що в Польщі зараз міняється, власне, влада після парламентських виборів, та влада, яка була раніше, абсолютно ніяк не реагує, нова ще не сформована. І ми попали в такий період, коли ніхто ні на що не може впливати, точніше, не хоче ні на що впливати, бо в них зараз зовсім інші проблеми. Ну, але, друзі, маємо, що маємо, надіємось на краще, надіємось, що найближчим часом ситуація стабілізується і це не буде впливати негативно на наші відносини між Україною та Польщею. Це дуже важливо, тому як, на мою думку, Польща все-таки залишається дуже і дуже хорошим другом України та всіх українців. Потрібно просто вирішувати питання з оцими конкретними перевізниками, які якби пішли на оцю аферу з блокуванням кордонів. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво почитати їх. Дякую за лайки, за підписки. Друзі, гарного дня і до нових зустрічей!